Опалені афганським сонцем понад 160 тисяч українців у радянській армії виконували свій інтернаціональний обов'язок у цій ісламській країні. Десятирічна війна скінчилась у 89-му 15 лютого, коли генерал-лейтенант Борис Громов останнім перейшов міст Дружби народів, який з'єднував Узбекистан та Афганістан. Цьогоріч дату виводу військ багато афганців зустрінуть, як і тоді, у повному спорядженні, в наметах або в караулах, уже на Євромайдані. Про тих, хто вийшов захищати мирні акції, Наталя Набокова.
Афганців об'єднує загальне минуле і боротьба за свої права. Але в Україні їх 100 тисяч і є ті, хто нинішнє свято проведуть по той бік барикад. На Майдані підрозділ ветеранів-афганців один з найбільш згуртованих та організованих. Останнім часом вони відомі своєю ініціативою про перемови з силовиками щодо політичних заручників. Однак на політичний статус самі не претендують. Вони прийшли сюди без якої-небудь команди одразу після побиття студентів 1 грудня на захист активістів від свавілля влади.
Сканируем милицию, знаем, что в милиции происходит, какую из наших групп они преследуют.
Близько тисячі бійців чергують цілодобово. Єфрейтор Ігор Івженко тут уповноважений представник афганців. Статус неофіційний, аж надто не хоче порівнянь з періодом жахливої війни. Хіба лише євронамети нагадують про розбрат з бойовим товаришем.
Мы убитых вместе на одной плащ-палатке выносили, прикрывали друг другу задницу в некоторых ситуациях. Делили кусок хлеба вместе последний.
Над його столом карта Афганістану, як згадка про ті часи. Що не поділили, казати не хоче. Неприємно. Так само, як і колишній друг. Юрія Слевчука ми зустріли вже за кордоном Майдану. Йому ж навпаки, нинішні події нагадують про ті бойові дії.
Тогда вот в Афганистане, да, все мы прекрасно знаем, что американцы поставляли маджахедам оружие. А сейчас я вижу, когда сюда приезжают не только с Америки, разные, разные советники, эмиссары заграничные, и рассказывают, как нам нужно жить, и что нам делать, и как нам жить.
Серед афганців багато таких, що досі служать в силових структурах. І зв'язок між побратимами зберігся й нині. Тому кажуть, що не можуть підтримати жодної з сторін протистояння на Майдані.
Я на стороне и, как бы, и Беркута, и на стороне и тех, кто народ, потому что у меня на мой племянник, как бы, он в Беркуте то же самое стоял там.
Вони всі були за рікою, а отже від своєї думки не відступлять. Завтрашні урочистості їх розділять вперше.
Среди нас есть товарищи, которые нам совсем не товарищи.
Одні чергуватимуть на кордонах Майдану, інші курсуватимуть дитячими будинками, щоб розповісти, як воно за рікою. Наталя Набокова, Дмитро Сапронов. Новини 2+2.